Францію. І нічого, не загинула Франція. І дотепер існує. Ну, в такому стані, звісно, жахливому, але вона була. Нічого страшного. І потім з'явився Наполеон, який взагалі амбіції, імперські амбіції Франції пред'явив всьому світу. Тому і нам не треба цього боятися. Те, що ми зараз піднімемо повстання в Києві, воно розповсюджиться на всі області. Ми утворимо революційний провід, революційний трибунал, справжню національну гвардію, не підпорядковану ані цьому пархату. Цього нічого боятися. Нічого боятися революційного трибуналу. Бо скажіть мені, люди добрі, який суд засудить Кернеса, Ахметова? Жоден. Може, європейський, може, Печерський? Тільки революційний трибунал і дуже швидко зможе то зробити, на чолі якого стануть безжальні патріоти. Бо скільки ж можна українцю бути вічно лаховатому, вічно терплячому, вічно пробачаючому і папірці носящому до установ. От візьміть в мене папірець і покарайте там когось. Ні. Ми вже розучилися так поступати. Хто повоював, той знає, як треба поступати з ворогами, якщо ми беремо їх в полон. Більшість з них жаліти взагалі не треба. Оце зараз нам потрібно. Ніхто нас не позбавить від олігархату і від Порошенка. Ми самі. Те, що сьогодні утворюються революційні праві сили, особисто я вітаю. Я вже на декількох подібних зборах був. І це добре, що українці збігаються докупи, приблизно з одними поглядами. Саме ті українці, які не хочуть вже носити папірці і скидати шапку в прокуратурах і в судах, які хочуть заходити зі зброєю в прокуратури і суди і вимагати свого права. Ми же не вимагаємо, дайте нам гроші, дайте нам ще щось, дайте нам правду. Де вона? Чому у нас немає Донбасу? Чому у нас немає Криму? Чому покидьок торгує з Москвою в часі війни цукерками? Чому патріоти сидять? Ми же не вимагаємо надзвичайного, і покидьки не сидять. А як правду здобувають? А отак, в Святому Письмі написано дуже просто.